А це все таке от критикам, які критикують, для чого нам Н Р К. А знаєте, для чого Н Р К? Бо оцей козак сидить за дев'яносто кілометрів від того місця, де знаходиться його наземний роботизований комплекс. Він же робить третю ходку. У нього зараз двісті кілограм вантажу, батки, самі різні е, продукти харчування, паливо до е, генераторів. І він везе на позицію хлопців. Проїжджає мінімум десять кілометрів в одну сторону, десять назад. Це е, наземний роботизований комплекс, типу як рейс, який на колесах. І ось так воно працює. Така штука, бомба, ракета. От, от нічим не ризикує. По-перше, глибоко під землею. По-друге, за вісімдесят кілометрів від того місця, звідки воно їде, в безпеці, собі спокійно заїхали, завезли, зробили роботу, ніхто ніким не ризикує. І це просто, дивіться, ще вісімдесят відсотків батки там є, ще є купа кілометрів попереду, і таких мінімум три ходки робить за день. Та й таке, отакі наші технології, реалії. І така в нас війна. Але я просто в шоці, як міняються ті технології, як то правильно все побудовано в правильних бригадах. До речі, це прикордонники. Один з найпотужніших підрозділів, які коли-небудь були сформовані в силах оборони. Прикордонника він тільки один такий, керує ним Герой України, земляк. Все дуже класно побудовано. Я його знаю ще з якогось там двадцять другого року, мені здається. Це просто неймовірно, це якийсь от такий кайф.